В країні позитиву настав великий сум. Після того, як країну хотіли поділити, розчленувати і розстріляти з різних космічних апаратів, люди масово почали помирати від нестачі посмішок та позитиву. Люди поміж собою почали ділитися лише бідами, війною. Із уст і сердець пропала добра новина. І тут з'явилися добровольці, які хотіли врятувати планету. Склавши речі, вони вирушили в далеку подорож у пошуках позитиву.
I told the witch doctor I was in love with you. I told the witch doctor I was in love with you. And then the witch doctor, he told me what to do. He told me, ooh, ee, ah, ah, ting, tang, walla, walla, bang, bang. Ooh, ee, ah, ah, ting, tang, walla, walla, bang, bang. Ooh, ee, ah, ah, ting, tang, walla, walla, bang, bang. Ooh, ee, ah, ah, ting, tang, walla, walla, bang, bang. I told the witch doctor you didn't love me true. I told the witch doctor you didn't love me nice. And then the witch doctor, he gave me this advice.
І за мільйон світових років подорожі добровольці почули потужний сигнал позитиву і скривили з траєкторії і приземлилися у Криву 26 квітня 2014 року.
За першим дублем.
Зустрічайте на сцені ходячі позитивчики, місто Перечин!